Наступна ініціатива така була, але вже, от як деякі заголовки кажуть, Верховна Рада зробила перший крок для підвищення податку на прибуток для банків вдвічі.
Знову ж таки, це приклад жахливої некомпетенції як з боку Нацбанку, так і урядовців. Бо в чому проблема? Звідки у банків з'явилися надприбутки? Тому що Нацбанк просто роздає гроші банкам величезні, десятки мільярдів гривень по депозитним сертифікатам. А ситуація, ну, геть абсурдна. Я її критикував вже протягом багатьох років, а останні півтора роки просто, ну, немає слів. Тому що коли йде війна, а ви просто замість того, щоб ці десятки мільярдів віддати в бюджет, ви віддаєте банкам, то це абсурдно. Зараз заявили, у банків надприбутки. Так звідки вони з'явилися? З неба з'явилися? Вони щось таке стали робити геть незрозуміло? Ні. Їм ці гроші видає Нацбанк, роздає, дарує. Може, просто припиніть дарувати гроші? І в цьому випадку все завершиться. Да? Причому це питання, яке б мало задати в першу чергу Міністерство фінансів.
Ми коли з представниками Нацбанку говоримо в ефірі, йдеться про стабільність, ну, завжди це аргументується стабільністю роботи банківської системи.
Це, ще раз кажу, це, по-перше, міфологія. Якщо ви від того, що ви просто тримаєте когось на, вибачте, на якогось наркотику, то може, поки він не знаходиться на наркотику, все класно. Тільки насправді це лише деградує стан банківської системи довгостроковий. Тому що люди просто, ну, припиняють будь-чим займатися, крім займатися зароблянням, не зароблянням, а на тому, що Нацбанк їм роздає гроші. Більш того, наголошую, питання не в тому, що Нацбанк не повинен займатися стабільністю національної валюти і стабільністю банківської системи. Питання, якими інструментами ви можете це робити. І чи не можна це робити якось подешевше? Бо, наголошую, йдеться про те, що за півтора роки Нацбанк віддав комерційним банкам до 100 мільярдів гривень. До 100 мільярдів гривень – це ті кошти, більша частина яких могла би піти в бюджет і в ту саму армію.
Військовим.